Отдельно кочерга.
Росія змінює тактику обстрілів України, зокрема і безпілотниками. Намагається, друзі, прорватися на фронті, зокрема в Дніпропетровській області. Ізраїль почав нову операцію проти союзника Ірану, а Дональд Трамп вважає, що вже достатньо допомагає Україні, незважаючи на призупинення американської допомоги. Про все це розповім сьогодні в нашому відео. Додивіться його до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал. Погнали, друзі. Отже, почну із Ізраїлю. Там він розпочав операцію під назвою "Чорний прапор" в Ємені після хвилі ракетних і безпілотних атак на його міста. Серед ударів по об'єктах, контрольованих хуситами, були електростанція та комерційне судно. Ви спитаєте: "Яніно, в чому причина?" Зараз розповім, а за хвилину поговоримо про нову тактику ударів росіян. Пов'язані із Іраном хусити втрутилися у війну між Ізраїлем і Хамасом, який поширився по всьому Близькому Сходу 7 жовтня 2023 року, атакуючи судна на життєво важливих судноплавних шляхах і запускаючи безпілотники і ракети по самому Ізраїлю. Що з хуситами, друзі? Хусити заявили, що будуть атакувати всі судна, що прямують до Ізраїлю, незважаючи на їхню національну приналежність, і застерегли міжнародні судноплавні компанії від роботи з ізраїльськими портами. Угруповання, для розуміння, яке править більшою частиною Ємену, заявляє, що його атаки є демонстрацією підтримки палестинців. Хусити пообіцяли, що атаки триватимуть доти, доки Ізраїль не припинить свій наступ на сектор Гази. Втім, Ізраїль завдав відповіді. Євросоюз примітно збирається запровадити санкції проти Ізраїлю. Причина – порушення прав людей в секторі Газа. Обмеження можуть включати повне або часткове призупинення дії угоди між ЄС та Ізраїлем, санкції проти міністрів уряду Бен'яміна Нетаньяху і військовослужбовців, торговельні заходи, ембарго на постачання зброї або взагалі призупинення наукової співпраці в будь-якій сфері, в тому числі в медичній. Під час спілкування з журналістами Дональда Трампа запитали, чому б Америці не допомагати Україні так само, як Америка допомагає Ізраїлю. Нагадаю вам, друзі, що Вашингтон вважає Ізраїль своїм ключовим стратегічним партнером на Близькому Сході, тоді як Україна є партнером, однак без формальних союзницьких зобов'язань. Привіт, Будапештський меморандум. Ізраїль отримує постійну передбачувану довгострокову допомогу, а питання підтримки України залежить від поточної політичної ситуації в США та змін у владі.
Послухайте, що відповів на це Дональд Трамп.
Чому б не допомогти Україні так само, як ви допомагаєте Ізраїлю? Я допомагаю Україні. Я дуже їй допомагаю.
Також Трамп сказав репортерам, що нещодавно мав телефонну розмову досить гарну із президентом України Зеленським. А от розмовою із кремлівським диктатором Путіним, мовляв, був дуже і дуже розчарований.
У мене була чудова розмова із Зеленським, але я дуже розчарувався після розмови з Путіним.
Якщо ви думаєте, що це щось означає, друзі, то не майте надій. Наразі це просто слова. Поки Трамп зачаровується, розчаровується, українці продовжують потерпати від обстрілів. У понеділок росіяни обстріляли Харків та Запоріжжя. У Харкові наразі відомо про 11 постраждалих від російської атаки. Є руйнування житлових будинків, транспортної інфраструктури, господарчих споруд. Зокрема, друзі, росіяни вдарили БПЛА по будівлі Харківського ТЦК та СП. Вже не вперше, до речі, по ТЦК, а також поблизу Запорізького обласного ТЦК, повідомили у сухопутних військах ЗСУ.
Два удари в Слобідському районі, одне з них по мережевому супермаркету, інше по території дитячого садка. Там відбулася пожежа, загорівся автомобіль приватний. В Шевченківському районі внаслідок вибуху суттєво пошкоджено десятки квартир, вибито шибки та вікна, пошкоджено фасад, також пошкоджено близько 5 багатоповерхових житлових будинків біля місця влучання.
У Запоріжжі також влучання у будівлю університету, повідомив очільник ОВА Федоров і показав фото і відео з наслідками. Загалом по місту було завдано 6 ударів шахедами, пошкоджені житлові будинки, підприємства, 10 людей в моєму рідному Запоріжжі поранені. Згодом з'явилася інформація від сухопутних військ, що в Запоріжжі росіяни цілилися також по будівлі ТЦК. Бити по цих цілях, ймовірно, щоб зірвати мобілізацію. Це нова тактика Кремля, як ви бачите, вони це роблять регулярно. Зокрема, Росія вдарила дронами по будівлі ТЦК та СП в Кременчузі на Полтавщині. Також дрони влучили там у житловий будинок, який був поруч. Але це не всі нововведення від армії терористів. В Інституті вивчення війни проаналізували, друзі, нову підступну тактику росіян. За кілька секунд розкажу вам, ви поки підпишіться на наш канал. Отже, дедалі почастішали атаки дронів по цивільних цілях в Україні. Як стверджують аналітики Інституту вивчення війни з Америки, найімовірніше, росіяни так діють навмисно. Зокрема, вони використовують тактику подвійного удару. Спочатку по об'єкту, потім по рятувальниках. Більше того, росіяни відкрито публікують кадри, як вони свідомо, навмисно наводять дрони на українських рятувальників. Для прикладу, днями російські війська завдали два подвійних удари по українських рятувальниках під час нічних ударів безпілотників по Харкову. І після обстрілу Херсона зробили те саме.
Як зазначають в Інституті вивчення війни, технологічні адаптації російських безпілотників і тактика ударів, як от, наприклад, накопичення безпілотників поблизу цілі перед одночасним ударом, підвищили здатність Росії точно координувати удари і вражати намічені цілі. Ви, напевно, це спостерігаєте в тих містах, по яких зараз б'ють шахеди. Зокрема, в Києві ця тактика теж працює. Ситуація на фронті складна. Армія Раші б'ється поблизу Дніпропетровської області. Зайшли в Нову Українку, Зелений Кут. Зараз запеклі бої там біля Дачного, про це повідомляє Deep State. Наразі ЗСУ стягують підкріплення, щоб не пустити росіян за адмінмежу. Вони тримають оборону, але рашисти тиснуть, використовуючи чисельну перевагу і дронову атаку. Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУР МО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. QR-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу «Тимур» Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кану» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Також, друзі, не забуваємо, що продовжується наступ на Запорізькому напрямку. Ворог окупував Лобкове, це Запорізька область, та Піддубне на Донеччині. Наш огляд подій, що сталося минулого тижня, подивіться ось тут.